Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Неділя по Богоявленню, той час, коли ми споминаємо то величне свято хрещення Ісуса Христа в Йордані, який зійшов в Йордан і своєю присутністю освятив усю природу води. І це той час Богоявлення, коли Господь Бог об'явився у Пресвятій Троїці. Син, що хрестився в Йордані, голос Отця із неба, це Син мій улюблений, в ньому моє уподобання, і Дух Святий, що неначе голуб, сходив на нього. Бог об'явився людям у своїй повній природі, у своїй сутності як триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Неділю по Богоявленню ми згадуємо у той період, проживаємо якби ще раз, і, знаєте, із слів, як пророк Ісая писав: «О земле Завулона, земле Нафталії, приморський шляху, країну за Йорданом, поганська Галилея». Народ, який сидів у темряві, побачив світло. Господь прийшов до тих, хто сиділи у темряві, прийшов до тих, щоб їх спасти. Покайтеся, каже, бо Царство Боже близько. Як заблизько? Пройшло дві тисячі років, Царство Боже, про яке ми собі думаємо, часом як кінець світу прийшов Господь Бог і буде судити живих і мертвих. Не так. Час Царство Боже приходить до тебе тоді, коли до тебе приходить розуміння. Якщо розуміння не прийшло, то й Царство Боже до тебе не прийшло. Ти, як сміття, будеш відкинутий у смітник. Але я хочу сьогодні звернути вашу увагу трошки на іншу площину, бо як ми говоримо про Богоявлення, то Христос хрестився в Йордані, і Бог явився людям іменно в Йордані. Розумієте, як я завжди кажу, що навіть просте читання Святого Письма, воно часом для нас є незрозуміле, але часом треба пояснити, чому таке велике значення мало хрещення в Йордані. Юдеїв особливо було таке, знаєте, відношення до е, таких ритуальних очищень. І Були речі, які для них рахувалися нечистими. Для євреїв, значить, доторкнутися покійника, це вже, значить, ти втратив ту чистоту, тобі обов'язково треба було проходити обряд очищення. І поняття отої, знаєте, гріховності, тої, що зв'язано з цвинтарем, ще таке, які місця, це були речі, які для людей було, треба було після того очищуватися. Пустиня для них також було таке місце, там нема води, розумієте? Нема можливість помитися, нема можливість очиститися. І для них це рахувалося пустиня, щось таке, ну куди сміття можна викидати, виганяти, так як у них був такий, знаєте, козел Азазеля. Ну, чули ви не раз, козел відпущення, так? Що це таке було? Це раз у рік первосвященник брав таке козла і клав на нього руки, і це символізувало, що він всі гріхи ізраїльського народу сходили на того козла, а потім його виганяли в пустиню. І він там загин, він там вмирав, здихав, але разом з ним вмирали ті гріхи ізраїльського народу. Тобто пустиня рахувалася теж місцем таким не дуже чистим. І коли Іван Хреститель проповідував в пустині, але там було трошки води, і все-таки йшли до нього, бо для них було важно очищення. І тут говорить е, пророк Ісая: земле Завулона, земле Нафталії, приморський краю, країну за Йорданом, поганська Галилея. За Йорданом. Щоб прийти, треба було прийти через Йордан, очиститися. І оці, оці речі, <clears throat> які ми е, читаємо або озвучуємо, ми повинні розуміти отой глибший задум Божий, який Господь Бог хоче до нас не тільки сказати, але і сповнити на нас. І Він каже, є речі, що я, він каже Господь, Він відкупив нас без нас, бо нас не було на Голгофті, ні? Ми не висіли на хресті. Він відкупив нас без нас, але спасти нас без нас Він не може. Бо людина має вільну волю. І дуже є важливий оцей крок покаяння. Покаяння. Ми часом через свою гординю дуже впираємося, щоб Господь Бог змінив моє життя. Гордість – це та річ, яка не дає людині можливості покаятися. Як я буду каятися? Я що, щось не так зробив, чи що?
Чи я щось не так, чи я, може, дурний? Я мудріший від вас усіх. Це гордість. Така людина ніколи не покається. В такої людини ніколи в житті нічого не зміниться на краще, тільки буде з кожним часом все гірше. Бо ілюзія величі, якої нема, ти її потребуєш, а її нема, і ніхто не підтверджує, і воно тебе мучить. І це відбувається з людьми гордими. Людина же смиренна, як Христос нас навчив, Він каже, я не прийшов, щоб ви мені служили, я прийшов послужити вам. Згадайте, як Він мив ноги учням перед Тайною вечерею. Петро каже, не будеш мені ноги мити. Господи, ти що? Як ти мій вчитель? Як ти будеш мені мити ноги? І Христос каже, як не помию, не будеш мати зі мною участи. Смирення. Покаяння – це є смирення. Але не є смирення на рівні раба, що я, мене, хай мене принижують, все, я буду, я буду такий ніхто. Ні в якому разі. Людина має відчуття гідності через те, що вона є вінець Божого творіння. Вінець Божого творіння. І Бог сотворив рай для Адама і Єви, бо Він хотів, щоб вони були там щасливі. Але Господь Бог не, не, не почав її карати і принижувати, а почав готувати до спасіння. І посилає свого Сина, щоб нас спасти, щоб нам вернути радість. Візьміть своє життя. Ви прожили, кожен, хто скільки прожив. Хто десять, хто двадцять, хто п'ятдесят, хто шістдесят років, хто більше. Скільки у вашому житті було радости? Отакого. А в основному тяжка робота і проблеми. Бо тому що гріх, той, тому що світ грішний. Світ грішний і тяжкий, і людина в цьому світі в основному трудиться, страждає, переживає, сумнівається, боїться. І так мало людина є щаслива. І Господь Бог каже, що би ти в цім світі не зробив, якщо тебе гріхи твої будуть тиснути, ти ніколи не будеш щасливий. І тому поняття «покайтеся, бо Царство Боже близько» це є крок твій до того, щоб ти став щасливим.
Якщо вас не буде мучити і тягнути до землі, і прибивати до землі ваші гріхи, ви тоді зможете бути щасливими. Вас тоді буде тішити все те, що ви здобули, все те, що ви маєте, все те, з ким ви зустрілися, познайомилися, воно для вас буде важним, бо тому що в основі ви прийшли то, до того, заради чого Христос прийшов у цей світ, щоб нас спасти від смерти, щоб нас відкупити від гріха, щоб ми мали можливість стати щасливими. Тому я сьогодні вас щиро хочу потішити. Всі, що сьогодні прийшли до церкви, в неділю по Богоявленню, ви маєте величезну нагоду піти звідси іншими. Якщо ви скажете: Господи, прости мені за всі мої гріхи, я хочу змінитися. І бачите там оту надпись над царськими дверима: покайтеся, бо Царство Боже близько. Коли цю церкву розписували, я спеціально попросив, щоб це було завжди перед очима тих людей, які прийшли до Господа. Бо це і перший крок до Бога, це і перший крок до спасіння, це є перший крок для того, щоб ви стали щасливими. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається!